Будь ласка.
Доброго дня, звуть мене Віктор Шпарський. Я деякий час проживав в районі Підзамче. І таке цікаве запитання: оці дяденьки і тьотеньки, вони дуже класно вміють маніпулювати словом "закон" і "гроші". А якщо ви не можете знайти гроші, то треба їх красти. Тобто рішенням суду 16 чи 15 квітня Вінницького апеляційного сказало, що це незаконно. І ви опять це робите. Тобто вам плювати, у вас є комісія, вам плювати на рішення суду. То хто? Чи невже є представник в нас ви міліцію, вибачаюсь, так?
Олег Юрійович, з юридичної точки зору, ця людина, я так розумію, що ви в суд подавали, так?
Невже ви не знали, що воно було незаконно?
А ви де в суді знаходитесь? Чи ви
Мої пропозиції?
На які пропозиції?
Не знаю, ви як хочете, там, ви можете закрити міст, лишити його відкритим, ну брати гроші людей.
У мене є пропозиція. А є альтернатива. Зробити, віднайти кошти і зробити проїзд через польський фільварок. Низом, і там 18-й маршрут можна пустити, і на Довжик, і на Підзамче.
От, будь ласка, віднайшли кошти, звертайтеся до депутатів.
Нічого.
Хай ці кошти направлять на розвиток. Будь ласка.
Де ці кошти, що збирали оці во півтора чи скільки років, чи рік? От за ці гроші треба було зробити альтернативну дорогу.
Так вони хочуть міст за ці гроші построїти.
Олег Юрійович.
Ну, не знаю.
Там ширина дороги не дозволить вам робити трасу.
Це єдина, я казав, у нас ще буде правова частина. Олег Юрійович, будь ласка.
Ну, по-перше, стосовно закиду про грубі порушення закону, там, воровства денег і так далі, і так далі, посилання на рішення Вінницького апеляційного адмінсуду від 16, від 15 квітня, здається, поточного року, хочу сказати, що, ну, швидше за все, людина просто або взагалі не читала, або неуважно читала рішення, яке на сьогоднішній день прийнято. На сьогоднішній день ми встановлюємо плату за в'їзд на територію музею. Фактично ми купляємо в'їзний квиток на територію музею, яка встановлена ще опорним історико-архітектурним планом у складі генерального плану міста. І генеральний план нашого міста, як ви всі знаєте, вже кілька років як затверджений і також пройшов процедуру публічних обговорень, і у повній відповідності до закону він на сьогоднішній день є. Ось те, про що говорить пан Шкварський минулий раз, було фактично організовано дорожній рух шляхом встановлення плати за проїзд вулицею Замковою. І суд, ми з цим не погоджуємось, в принципі, це не є остаточною ще інстанцією, хоча рішення суду набрало законної сили. Суд рішив, що це фактично є місцевим збором, який не передбачений Податковим кодексом України. В даному випадку я ще раз наголошую на тому, що мова йде виключно про в'їзд на територію музею. Ось і все. В іншому випадку, наскільки я розумію, ми обмежуємо рух, закриваємо рух і завдячуючи, я, по-моєму, вас слухав до кінця, так?
І, в принципі, завдячуючи такій активній громадській позиції, Підзамче Довжок буде далі по 2 години добиратися на ринок і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку мова йде про функціонування музею.
Ми за Довжок не повинні переживати. Ми повинні переживати за старе місто. Розумієте? Нас Довжок не цікавий, хай райдержадміністрація за нього переживає. За Довжок. Підзамче зробити альтернативну дорогу.
Ми переживаємо за людей, а не за Довжок.
За людей, люди знайдуть дорогу виїзду.
Так, будь ласка.
Їздив я через... Їздив, у мене теж є машина, я їздив.
Дякую. Шановні колеги, давайте ми будемо. Шановні колеги, ми будемо закінчувати громадське обговорення. Я тільки хочу підняти, вірніше, підсумувати питання, то, що піднімали наші депутати і Акимович, і Тетяна Єфімовна, і Михайло Дмитро Сергійович. Справа в тому, що передо мною проект рішення, от ці питання, що ви казали, що підвищити вхідну плату, в'їзд вхідний для транспортних автобусів, вони тут враховані. Тут є від 1 гривні для мешканців міста до 25 гривень для автобусів далекого прямування. Щодо важких автобусів, звичайно, будуть встановлені вхідні знаки, в'їзні знаки і так далі. Шановні колеги, я думаю, що громадські слухання сьогодні, думаю, потрібно підтримати проект рішення виконавчого комітету, який вам запропонували.
Еще один вопрос. Все у нас ограничить проезд, поставить знаки, пешеходная зона.
Обов'язково, обов'язково це враховано.
Потому что дети ходят, они же летают там, как сумасшедшие эти ваши легковики.
Обов'язково. У нас ні одного пішохідного переходу немає в старому місті, обов'язково буде враховано.
Ні, є пішохідний перехід.
Тому, ну є, ну, але недостатньо. Я, допустим, буду, допустим, щоб пішохідний перехід був напроти старого замку, бо там потрібно перейти людям, коли вони йдуть в старий замок.
Если есть, то все.